Лідер радикальної партії Олег Ляшко відвідав сесію Гайворонської районної ради, де вимагав скласти повноваження незаконно обраного голови. Народний депутат хоче, аби його колеги, хоч раз відірвали себе від нациджених київських кабінетів і поїхали в регіони, щоб вони побачили, як районне начальство знущається з людей, як вони розкрадають бюджет і живуть не гірше ніж столичні бізнесмени. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке. Людям жонають нічого, а ви собі держи, що пишете? 50% надбавки до посадового кладу, за вислугу років, матеріальна допомога у розмірі місячної зарплати на оздоровлення, преміювання, не нажралися? Скільки років оце дете, крадете де копарники? І вам ще премії доплати, оздоровлення, не нажрете ніяк! не нажретесь. Не подавитесь, я, я кажу, не подавитесь, не НАЖРЕТЕСЬ! я хочу щоб всі мешканці Гайброна, а там хто на вулиці, хто на базарах, то де знали, що в цей час, коли ви заробляєте копійку грошей, копійку, я сьогодні пройшовся по базару, молоді хлопці, дівчата, отакі підлітки стоять, мерзнуть з п'яти утра на базарі. А оці держеморди роками сидять у чиновницьких кабінетах, у чиновників. Іди на базар, Архипет Прокулініч, піди, стань, поторгуй на базарі, замість та тих дітей. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк якого Мартинюка. Тобі треба Мартинюка, я тобі зараз дам Мартинік. От тобі Мартинюк, ось тобі Мартинюк. Я сказав, Що Архіпетко зробив для району. Будучи кілька років, у голові адміністрації. Для себе зробив чотири машини, три квартири, чотири будинки, для дочки зробив, для всіх поробив. Свою сім'ю забезпечив. А чи забезпечив він гайоронців роботою, зарплатою, майбутнім, перспективою? Ні, він у них забрав цю перспективу. На тендерах по закупівлі вугілля по 30% відкатів збирали. Замість вугілля завозили землю, наші діти в холодильних школах. Сесію закриваємо, робота припинена, ідіть додому, годуйте дітей, піднімайте район, а я буду вам допомагати. Я вчора випив півтора мільйони гривень на соціально-економічний розвиток міста Гайворона. Ці гроші будуть спрямовані на реконструкцію водопроводу, водонапірної башні для того, щоб у Гайбору була вода. Я сказав, ви не маєте права вести сесію. Ваші повноваження припинені. Хочете, що роблять? Я сказав, давай, ви не маєте права вести сесію. Ви не маєте права. Я сказав, ви сесію. Поруше, право. Ви не маєте вести сесію. Ви не маєте права вести сесію. Ви не маєте права вести сесію. Я не маю голосування. нам ви його не Я вам не дам право порушувати закон. Іди!